Помешкання, що претендують на статус найбільш чудернацьких у світі. У Стокгольмі працює готель, розміщений на борті велетенського літака. У старенькому Боїнгові тридцять три е, номери на е, вісімдесят спальних місць, а ще власний ресторан і спа-зона.
Власник крилатого готелю Оскар Діос гордо крокує облавком. Цей літак родом із сімдесятих, проте чоловік перетворив його на сучасного та фешенебельного. Номери можуть позмагатися з чотиризірковими традиційними конкурентами.
Jag skulle säga att det är en blandning av de som vill ha en upplevelse, att få bo någonstans där det är lite annorlunda, en viss, viss nisch.
Тут зупиняються різні люди: одні, щоби відпочити і отримати новий досвід, інші, аби не прокидатися рано вранці на виліт, щоби ближче було до рейсу.
Eh, självklart är det här extremt nytt.
Мешканці головно мандрують сюди по враження. Їх зачаровує краєвид з ілюмінаторів, за якими злітають і приземляються десятки лайнерів щохвилини. В готелі, попри сусідство зі смугами, тихо, бо має бездоганну звукоізоляцію.
Дуже весело було. Зупинятимуся у цьому готелі частіше. Готова перед кожним вильотом.
Крута ідея, розташування дуже хороше, не потрібно далеко їхати з летовища.
Щороку в крилатому готелі оселяються десять тисяч туристів. Їх не зупиняє навіть вартість ночівлі. Традиційна кімната коштує двісті п'ятдесят доларів за добу, а з поліпшеним комфортом – п'ятсот.
У нашій країні нова тенденція, виникає багато чудернацьких готелів.
Jo, vi ser helt klart att det är en ökning av lite mer annorlunda hotell, men vi ser också att det är två trender som sammanfaller egentligen.
Ми на краю Європи і повинні чимось відрізнятися, можемо саме цим приваблювати туристів.
Det ena är att våra gäster söker någonting utöver det vanliga. Man vill ha
Власник чудернацького готеля планує облаштувати на летовищі цілу мережу таких помешкань. Він придбав ще два літаки. Щороку аеропорт Стокгольма приймає понад двадцять мільйонів пасажирів, тому клієнтів вистачатиме. Віталій Школьний, События, канал Україна.